Тільки він має бути. Нема наступника, кращого нього нема.
Ніхто, буде Залужний.
Так, как я вижу его по телевидению, как его информацию дают. Вот, человек уверенный в себе, человек спокойный, рассудительный. А там кто его знает? Там свои разборки.
Та я взагалі не бачив. Як він почав, хай кінча. Та взагалі Сирський може бути.
Я вважаю, що Залужного не приберуть.
Я наступників не бачу, але... Ні, ну можливо, це буде або Буданов, або Сирський.
Я вважаю, що їм там краще видніше.
Ні, тільки Залужний. Тільки Залужний, більше ніхто.
Важливо, щоб це була людина, яка хвилювалась би за Україну, а не за свій гаманець.
Не знаю, якось, напевно, більше в цьому розбирається, якщо можна так сказати. Тому що все ж таки Буданов – це розвідник, а Залужний – це генерал.
Я за Залужного і руками, і ногами, і я не можу, мені кажеться, за ньому мій син воює, і про нього військові відзиваються саме кращої думки. Так що для мене Залужний.
По-моєму, це найкращий варіант для України.
Валентина Брагінська вже рік виготовляє сітки для наших військових. Пояснює, не могла сидіти, склавши руки.
Зараз не можна бути байдужим нікому. І кожен зараз повинен робити по силі. Хтось плете сіточки, хтось готує страву, хтось шиє, хтось плете. Ну, я завжди кажу, коли ми разом, то ми сила.
Валентину називають головною по сітках. Сьогодні перше до її команди долучився Василь. До Сум чоловік приїхав із Вовчанська Харківської області.
А чим допомогти, от чим покуда. Що вік уже такий, що. То, що не хочу я, щоб отут орки ходили.
Ви знаєте, кожна людина приходить мотивована. І мотивація одна – це допомогти Збройним силам. Тому люди навчаються, що незрозуміло запитують. І ви знаєте, Ну, все виходить.
Волонтери благодійного фонду «Ми тут» розгорнули свій рух з перших днів повномасштабного вторгнення.
Боялися спочатку навіть написати, що це якась волонтерська організація, тому що в Сумах було дуже багато Д Р Г, було дуже небезпечно. І ми написали на дверях «Ми тут». Так виникла наша назва, просто щоб людям сказати, де ми. Ми тут.
Спочатку організація налічувала четверо людей. Сьогодні ж мають кілька локацій філіалів по місту та області. У кожного своя окрема підназва, як от «Північний форпост», і свої обов'язки – виливання свічок, в'язання сіток, випікання пирогів.
Із червня двадцять другого року тут працюємо. І отак поступово вже дійшли до того. Так що працювали на всіх, і на порізці, і на плетінні, <laughs> на, на всіх, так сказати, локаціях. Радилися з військовими, які приходили, як краще зробити, які кольори робити, як, яка густота заплітання. Це все ми радилися із військовими.
Ми сфотографували нашу сітку і показали закордонним друзям в Італії, сказали, що дивіться, ми таке виготовляємо, допоможіть нам. То вони сказали, що це натівська сітка, що це неправда, ми не могли таке зробити. То це для нас дуже цінно, і ми, мабуть, є таким натівським філіалом в Сумах.
Спочатку допомагали лише місцевим захисникам, зараз підтримують підрозділи з різних куточків України. До прикладу, на зиму захисників забезпечують ось таким маскувальним вбранням.
Слава чи чутки про нас розходились, бо ми передавали сітки і, ті, і передавали координати, хто їх виготовив, і хлопці вже з інших підрозділів, хтось комусь, ну як сарафанне радіо працює, дзвонили, а потім почали вже на рівні е, командування до нас звертатися, тому що зараз ми виготовляємо під запити. Е, всі замовлення виготовляємо під конкретні індивідуальні запити.
Волонтери навчились виготовляти і ось такі водонепроникні матраци. Спати на них, говорять, можна навіть поклавши виріб на землю.
Хлопчик у нас так взяв матрас, ми шили ще з самих перших. Е, трошки були вони меншенькі, і він приїхав через три місяці і каже, я три місяці проспав на вашому матрасі, приїхав, дуже нас дякував. Каже, три місяці пройшов всі бойові дії з цим матрасом, і три місяці оце де, де вийшли на, в лісі, розіслав і сплю.
Тільки за січень волонтери фонду передали військовим більше сотні сіток, сто сімдесят маскувальних костюмів та п'ятдесят кікімор.
Дякую нашим волонтерам за те, що ви допомагаєте. Все буде Україна!
Сюди додається любов, сюди додається енергетика, сюди додаються всі посили е, щастя, добра, і потім виходить отакий енергетичний купол захисту.
Новини С Т С.
Сумська область – напрямок, де фіксується найбільша активність російських Д Р Г, повідомляють у Державній прикордонній службі України. Поміж бойовими чергуваннями прикордонники тренуються виявленню і протидії ворогу, зокрема використовуючи засоби аеророзвідки.
Даний коптер чим гарний? Тим, що є інтелектуальний захват, та фіксація осіб. Тобто, як ми бачимо, на коптері відображаються особи, яка інтелектуальна система сама вираховує можливі бронемашини, човен, літаки, яке нам дуже часто допомагає. Після чого ми можемо здійснювати дорозвідку даної місцевості, після чого передаємо під час виявлення фіксації на штаб.
Надзвичайно важливою є і готовність до дій спеціально підготовлених прикордонних підрозділів, протидиверсійних резервів, які виконують завдання з ліквідації диверсійно-розвідувальних груп, забезпечуючи безпеку державного кордону України.
Комфортні сучасні будинки з автентичних матеріалів та в традиційному для Сумщини архітектурному стилі. Студентська спільнота архітекторів Суми майбутнього створила візуалізацію котеджного містечка для В П О на запит О В А, щоб, до прикладу, переселити людей з п'ятикілометрової прикордонної зони Охтирського району до Тростянця або Хухри. Ідея полягає в тому, щоб люди при переселенні не втрачали відчуття дому.
Ми переносимо культурний устрій, ми переносимо всю вулицю, яка є, ми переносимо її в Тростянець, зберігаючи все сусідство, зберігаючи усі зв'язки, які вони, які у них є. І це є дуже важливо для людей, тому що ми знаємо, що ну, люди поважного вже віку, вони бояться, вони бояться переїжджати, вони бояться зміни ситуації.
Якщо відмовляються навіть просто до Сум, до, до міста приїжджати, то, звісно, вони відмовляться від інших міст, такі як, наприклад, Київ або навіть у Львів, кудись сюди. Тому ми вирішили, як кажуть, далеко не ходити, брати нашу область, більш такі безпечні міста. Звісно, що хоч зараз небезпека є усюди, але це краще, ніж бути кожного дня під обстрілами.
На розробку проєкту в архітекторів було кілька тижнів. Уже на другий день роботи команда вирушила до одного з прикордонних селищ Великописарівщини, щоб ознайомитися з особливостями забудови та поспілкуватися з місцевими жителями.
Ми вивчали різні архітектурні елементи, лиштви, покрівлі, конфігурацію будівель. І зібравши всю цю інформацію, ми її аналізували і видали декілька варіантів будинків, які можливо збудувати в конфігурації котеджного містечка.
Коли розвиваєш такі ну, райони міста або е, робиш взагалі нове якесь поселення, потрібно прив'язуватися до географічних, е, ландшафтних елементів е, і брати до уваги те, як розвивається е, наш регіон.
Під час розробки візуалізації студенти досліджували архітектурні особливості поселень Сумщини за різні історичні періоди – з шістнадцятого до середини двадцятого сторіччя. Для будівництва студенти пропонують використовувати традиційні матеріали, зокрема коноплі.
Мені здається, це дуже приємно, коли ти переїжджаєш з будинку і поруч з собою залишаються всі ті лиштви, всі ті орнаменти, які ти бачив кожен день.
Е, Але ми не просто е, безідейно перенесли одне е, на інше, ми це модернізували і вписали в сучасний архітектурний е, стиль. Особливо ми надихалися орнаментом криловецького рушника, це нематеріальна спадщина Сумщини.
Приділили увагу розробники і безпечності будинків.
В Харкові свого часу був дуже цікавий стартап, називається «Схов», це модульне укриття, яке ми можемо, яке ми можемо комплектувати кожен будинок.
Проєкт студенти презентували на координаційному форумі з розвитку та економічного відновлення Сумщини під егідою О О Н. Після цього, розповідають, розробка потрапила на стіл президента, пройшла розгляд і була затверджена на пошук фінансування.
З капітальних житлових будинків, які ми проєктували з самого початку, концепція трошки здвинулась в реалістичну сторону в плані того, що спочатку ставиться модульне житло, ну, модульне житло, а, і поряд уже ж будується район. І після того, як район побудований, людей з модульного житла переселяють саме в цей район. Модульне житло, ну, просто прибиралося.
Концепцію проєкту, говорять архітектори, можна застосувати будь-де, як на Слобожанщині, так і в інших частинах країни. Однак перед цим важливо провести ґрунтовний аналіз місцевості, культурних та економічних особливостей її розвитку. Новини С Т С.